Всім привіт! Зараз ми вже під'їжджаємо в Голландію, нам залишилось вісімдесят п'ять кілометрів. Їдемо оглядати зразу три автомобіля. Це два Ford Focus тринадцятого року і Міганчик третій тринадцятого року. Всі автодизельні. На Фокусах біля триста пробігу, на Міганчику двісті. Е, вже, е, в суботу я вже був в Нідерландах, їздили спеціально з Німеччини, ми там, у нас є місце, де ми живемо в Німеччині, і ми спеціально їздили в Нідерланди дивитися Міганчик третій, один і шість бензин, там з панорамою, з автоскладанням зеркал, зеркал. Типу він такий був не пустий, бачите, які от вітряки збоку. Е, він був такий не пустий, але ми коли приїхали, вся сторона оказалась крашена і навіть пройом. І вже був е, засмучений, навіть не знімав, даремно проїхали чотириста кілометрів туди-назад виходить. Ну, але отак от буває, так що, бачите, не тільки вас буває таке, коли ви приїжджаєте, не купляєте машини, у нас взагалі в іншу країну їхали. Е, зараз будемо дивитися, вже під'їжджаємо, буду вам знімати. Е, в планах купити якусь машину для наших замовників, які в нас в підборі. Якщо не вийде для замовників щось знайти, бо це таке може бути хороше, тоді купимо на перепродаж якусь, і я вам все зніму, весь відеоогляд. А зараз нам от залишилось вісімдесят три кілометри до машини. От ми приїхали, вон бачу фордик наш стоїть, який будемо дивитись. Ну, з Богом, бо не хочеться тут, якщо чесно, довго шукати машини. Хочеться чим побистріше знайти. Закриваю. Дай приборчик. Hello, I can't, uh, I, I can look uh, paint, okay? Ford Focus three. Yes, danke, danke. Удачі, щоб ти Фордик оказався вдалий. дев'яносто два і три, сто дев'яносто два, такс, по крилу невеличкий. Мене це не лякає. Йдемо далі, сто сорок вісім. Так. У нас два крила б'ються по двісті, а капот, капот нормально б'ється. Тобто з підкрасів це два крила і то по двісті б'ються. Бачите, це двісті двадцять, сто вісімдесят шість. Ну, якщо чесно, мене це не лякає. сто вісімдесят це адекватно для машини, якій тринадцять скоро років. Так, вона відкрита. По салончику сидіння ціле. Тут чуть-чуть. Надо дивитись його технічно, зараз будемо перевіряти. Ну, прийоми то само. Дивлюсь уважно, чи не була під градом, тому що тут часто бувають такі варіанти. Давайте я завожу його. Два ключика, один такий технічний, другий нормальний. I can start! Данке. Так. Дивимося свіча накала, щоб загорілась. І заводимо.
Так, завівся супер. Чую, моторчик гарно працює. Кліми немає, як завжди. Фіксуємо, у нас є дев'ятнадцяте нуль друге, двадцять п'яте по ер де ве триста шість, це оригінальний пробіг, ну, я тут навіть не сумнівався, це, це і так понятно. Е, що по комплектації? Є комплектація слабенька насправді. Датчика світла немає, є тільки сенсор дощу. Типу він такий самий звичайний, ну і ціна відповідна. Мене просто тут є ще декілька, декілька варіантів, інші без дисків. Цей на дисках, і цей мене цим зацікавив. Що скажеш?
А ну, підгазни, а? Чуєш, ну що ти скажеш? Два крила.
Ну, два, два крила, те, що це реально, воно небагато б'ється, до двохсот.
А що ти залишив?
Ну, попробувати, глушиться якась подушка мотора чи що. Бачиш, якась фіксуємо. Запаски у нас нема. Крюк є один, та і все, бачите. Отак от тут машини продаються. Тут нічого нема, ну, ясно, машина не нова. Ми на це увагу не звертаємо також. Так то машина виглядає і є дуже жива. Що по кузову дивлюсь, що на прибор, ну, два крила по сто вісімдесят мікрон, ну, вибачайте, це смішно, плюс тут ніяких слідів не видно. Звичайно, ніде не ржава абсолютно. Під моторчиком гарненька. Гарна машинка. Так, провіряю зараз її, бачите, по базі. Що ми маємо? А П К ще вона може їздити по Нідерландах до двадцять шостого року, другого місяця, але в таксі не була, рік по чотирнадцятий, але виїхала з автосалону от шістнадцятого нуль першого тринадцятого, тобто, більш за все, вона стане дванадцятим роком. Зразу провіряємо і тут на аварії, що було, що не було. Ну, аварії тут не було, я сам бачу це, по тому, що сто вісімдесят мікрон. Це нереально, що тут. А ось, так, А П К, на-на-на, зараз провіримо. нуль дев'яте двадцять п'яте продається, двадцяте нуль дев'яте це те саме, дев'ятнадцяте нуль дев'яте також, типу, змінився власник. дев'ятнадцяте нуль дев'яте перед цим тільки вони його виставили, в той день купили, перед цим п'ятнадцятого нуль дев'ятого поставили, шістнадцятого на слідчий день її хтось купив. Видно, були гарні ціни. Далі, двадцять вісім в А П К, щось, щось тут було зафіксовано, якісь дві несправності, але я бачу, що вони їх починили. Ну і ось.
Робить номера.
Ten minutes. You pay the money, you take the car.
Окей, <laughs> окей, окей, ви...
I have all document here, and you go here by the control, you make export document.
Ага. Окей, we think twenty minutes and uh, look another car.
Ah, look, look, oh, look.
Okay, no problem.
Maybe you will buy more car, ten car.
Yes, we can. Yes, we, we, we want to look.
You want only diesel or benzina?
And diesel, benzina, no. Uh...
Oh, look the car, yeah. You have all, all
Okay, I, I can you site, I have your site, and I look price and...
I have not all car in the side.
Uh... Ah, yes, ага.
Not all car.
Тут він мені розказує, що одна машина в них в продажі на сайті типу Авторія в місяць обходиться в сімдесят п'ять євро.
It's very big. In Ukrainian one um, uh, five euro one car.
Я ж йому в свою чергу сказав, що у нас обходиться вона всього лише п'ять євро.
No.
thirty-five euro for one car. Only for bedrijven, for particular.
Oh, it's it's very expensive. It's very expensive.
Only for bedrijven, yes? For particular, thirty-five euro.
Yes, yes.
Oh, big.
Oh, yes, it's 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 big.
It is diesel.
Okay, we won't look this. Uh, Passat.
Тут я замітив Passat B шість, це десятий рік, один і шість дизельний, в гарній комплектації. Його віддавав він за ціною три п'ятсот, це гарна ціна.
Uh, sorry, I I да-да, це я бачу його на сайті.
Але я його не дивився, так як це зараз не дуже цікава машинка в Україні.
three five? А, окей. one six diesel.
Плюс там було триста, як я вже підійшов, триста сорок вісім пробігу.
I, I, I will look in a finish.
І це, звичайно, для такої машини не мега якийсь там критичний пробіг, але вже дивитись його я далі не хотів.
I know, coffee no. For export, please, mini. I, I look this car in the site and uh, really interesting uh, minimal price for Ukraine.
I look uh, minimum price. I, I check with the price.
Okay, okay, we, we look another car and go to you.
I check the price for the list. I give you minimum price.
Danke, danke.
Без щось це щось не знаю.
Ну, це один і шість дизель, це десятий рік.
А один і шість дев'ять?
Да, три п'ятсот його ціна. Який пробіг у нас?
Розтаможечка буде маленька, да?
триста п'ятдесят вісім тисяч пробіга, ні, нафіг не надо.
Я, я. А, а...
Дивіться, який ще міганчик є. Зараз подивимося, який це мотор. один і п'ять дизельний, А П К в ньому є, А П К є. Так всі не був, двадцять дев'ятий, не пам'ятаю, чистий дванадцятий рік це. А ну-ка, давай-ка провіряємо міганчик. Це, напевно, він двісті пробіга той, що має. Бо я, може, не, не побачив. Я думаю, що це той, що двісті пробіга має, але це не точно. Зараз ми провіримо це теж. Дивись, що по ньому. Зараз іду зап... А, я зараз на сайті гляну прайс. Marktplaats. Renault.
Benzina?
Uh, no, it's, it's one five diesel and I need the price.
Yes. I look here.
It's car, it's car very interesting, I
Турбо, турбо мінімальний, шеф.
Uh, I, I look, maybe salt, I don't know.
think.
Maybe uh, uh, that maybe too much client, too much uh, cars sold. I look, uh,
Дивися.
Ah, maybe sold, maybe sold.
maybe, I don't know. I, I, I call my, my one, one moment, one moment, one moment.
Okay, okay, we, we, okay, we wait, okay. Okay, we wait.
Без...
Можливо, проданий, зараз гляну.
А.
One moment.
Це хороша машина.
Просрала.
Нічого робити не треба. Хімчистка.
Просрала я.
Хімчистка на базар двісті тисяч.
А, це він.
Назам дизела.
Да. Це він.
Eh.
Ну він же ж.
Да, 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 це він. Бач, в одному місці ще й прикольно.
Sianza.
Ну да, бач, маленький пробіг має стоїти грошей.
Рахуй його тепер.
Ну я вже його рахував насправді.
Шеф, шеф.
<laughs> It, it's uh, <laughs> spider.
No problem. Yeah, no problem.
<laughs> Так.
Шеф.
<laughs> Отак у нас тут кавою пригостили.
Yeah.
Треба собі таке зробити теж на стоянці кави у вас. Іду, йду. Uh, where I can uh, Danke. Окей, we go look, Megan. І так, ось зараз така, дійсно не знаємо, що робити. Є два варіанти. Або дорожча машина. Взагалі, чесно, то не дуже вигідно її купляти саме на перепродаж, тому що е, ну, купляв їх дешевше, і вона виходить таку вже суму, що не кожен захоче її купити. Десь під вісім двісті вона виходить. Вона ніде не фарбована, і оригінальний пробіг двісті шість тисяч. В ту ж чергу Ford Focus з оригінальним пробігом в триста тисяч, з підфарбуваннями реально мелочними сто вісімдесят мікрон на одне і друге крило, але на сто тисяч, сто тисяч, тут двісті шість, там триста три, та Форді більше пробігу. І Ford Focus виходить там сім двісті. Е, ну, ще там щось заробити, там, хай там сім, сім чотириста. Тобто різниця в тисячу і пробіг в сто тисяч кілометрів різницю. Е, Міганчик це, я б не сказав, що він якийсь наворочений, він на ковпачках, в нього реально плюс ніде не фарбований і двісті три пробігу. Е, ніяких помилок не горить, працює гарно, є автоскладання зеркал, клімат-контроль. Ну і ось тут зараз дійсно не знаємо, не знаємо як, як поступити правильно. Напишіть би, як би ви поступили. Купили б дешевшу машину з пробігом триста тисяч, але вона дійсно в нормальному стані, типу нема там по ній нюансів. Чи б купили на двісті, на сто тисяч менше, але дорожче таку, що можливо і невигідно її в Україну вести. І так, як ви побачили, тільки що ми дивилися Ford Focus і Міганчик, який я також вибирав, оказались на одній площадці. Міган шикарний, пробіг двісті тисяч, типу якби адекватний пробіг, ніде не фарбований. Ford Focus триста тисяч, для дизеля, якому тринадцять років, також адекватний пробіг, але має два підкраса і якось, не знаю, не, не дуже до нього якось, напевно, душа лежить чи що. І вискочив тільки що я зайшов, ми вже думали, що купляти, і зайшов, вискочив від нас буквально шістдесят чотири кілометра, Міганчик третій, Босе двісті п'ятдесят тисяч, ну, звичайно, дорожчий на е, шістсот євро від цього, що ми дивились, не Босе, але ну, Босе і в Україні дорожче. Їдемо зараз його дивитися. Він на прикольній комплектації, я вже подивився, там майже, ну це Босе, він на босешних дисках, зараз я вам його покажу. Надіюсь, якщо він буде хороший, я його зразу і куплю. Того слідкуйте. Як акумулятор якраз на нашому міганчику міняє. Hello! сто шістнадцять, двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят один.
Нашу Чуєш, Ваня, а нашу підняли на домкраті?
Не знаю, може так типу легше міняти чи що.
Ні.
Такий у нас стан машинки. Бо це диски. Тут ось так. Ну, гарненька машинка, двісті п'ятдесят три тисячі у нас пробіга. Акумулятор міняють якраз. Підняли, тому що впав ключ серед вниз. Я вже запитав, дивіться, який. Ну, такий, як то в машині, машина, в якій двісті п'ятдесят пробіг. Є фаркопчик, є вм'ятинка, яку треба витягнути, яка витягнеться без... Ну, якби не ця вм'ятинка, нам би її ніхто не продав, думаю. Це рідкий момент, дивимося міганчик під низом. Щоб ви розуміли, в Європі це зробити майже неможливо. А тут у нас є така можливість, тому що вони ключ загубили. Ось такий він під низом, що новий. Ми його сто відсотків купляємо. Він просто що новий. От таку машинку під моторчиком, все сухеньке, гарненьке.
Під мотор.
І так, як ви зрозуміли, я... Ой. У мене тут а, ця коробочка передач автоматична, точніше роботизована. Е, як ви зрозуміли, міганчик за мною. Реально класний стан. двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Ну просто авто радує. Е, дай Бог, щоб доїхало зараз ще йому дві тисячі кілометрів, я буду зараз його випробовувати. Дай Бог, щоб доїхало додому. Класно, щоб все було. І так от, з Божою поміччю, надіюсь, все буде добре. Так, такий Ford Focus на клімат-контролі. Це вже набагато цікавіший. З фаркопчиком також є задні, задні партроніки. І його ціна тут доволі класна. Це один і шість дизель, дванадцятий рік. Єдине, що тут триста тринадцять пробігу. Я чомусь, чомусь мені міганчик з пробігом двісті п'ятдесят сподобався більше. Так, далі. Ось дивіться, така ціна. Тут, тут же, бачите, пробігу сто вісімдесят сім. Е, і тут же ціна зразу п'ять тисяч євро. Ось показую. Ось такий фордик. Без кліми. Все, ми пробіг до двохсот тисяч, ціна скаче вверх. Відразу. Так, от мій міганчик. <laughs> Дивіться, просто який він, як, як в Луцьку на автобазарі я купив, на, начищений, на такий класний пробігу двісті, от поки на стоянці, дивіться. двісті п'ятдесят три тисячі пробігу. Шестиступка. Гарна машинка, бо все комплектація, все як я і хотів. Давайте пройди, пройдемося, покажу вам ціни тут. Що ж, зараз тут ми. Шкода Єті вісім чотириста, пробігу до, е, до сто, е, до двохсот тисяч. Все, що до двохсот тисяч, ціна космічна. чотири тисячі євро, Golf Plus, його ціна триста тридцять три. Зараз, якби знайти десь тут з пробігом до двохсот, ціна буде шість тисяч. Так само, триста пробігу, чотири тисячі. Хоча це і так не дешево, ця машинка мене не цікавить за таку ціну. Так, Golf шість у нас. Е, який мотор? один і два. Ой-ой-ой, бензин один і два. Е, ну, щось це взагалі щось незрозуміле.
Тобто, вже який раз кажу, чим більше, чим менший пробіг, тим ціна космічніша і навіть більше, чим у нас буває. двісті тридцять чотири пробігу, ціна дві тисячі сімсот, це якби адекватний Renault Clio. Дивіться, я займаюся підбором по Нідерландах, так що кого цікавить, звертайтеся. В минулій серії ви побачили, як я купив міганчика. Зараз вам показую тут ціни. Можливо, це буде і в одній серії. Побачимо. Так, дві тисячі доларів, пробіг адекватний, один і шість бензин. Бачите, дві тисячі євро, точніше, не доларів. Євро до долара, тобто євро ще, якщо вас цікавить ціна в доларах, помножте на один сто вісімнадцять. Тоді вам буде приблизна ціна в доларах. Бачите, у нас і Тігуанчик коштує так само одинадцять дев'ятсот. Ну, от такі різні машинки. Міганчик мій не глушить. Добре, хай, хай прогрівається. Ну, тут, в принципі, більше нічого цікавого не бачу. Дайте Марівку ще таку покажу. дві тисячі триста євро. сто шістдесят чотири пробіга. Далі Clio, сім тисяч євро, пробіга сто вісімдесят дев'ять. Ну, де маленький пробіг, ціна велика. Тут у нас пробіга під три, да, дивіться. Навіть, навіть по ціні ясно, який пробіг. двісті сімдесят дев'ять пробіга, ціна чотири тисячі євро. Так, і показую міганчик, який вдалося купити. Це автомобіль не на підбор, це буде на продаж. Будь-хто з вас вже може в дорозі його забронювати, <laughs> ну він дійсно в дуже гарному стані, без перебільшення. Парктроніки, є камера заднього виду, сам навіть ще не бачив фаркопчик. Е, дивіться, фаркоп, як ніби на ньому ніхто не возив. Це ж ніхто тут ще його не трогав, ніхто е, руки не доложував. Дивіться, дісочки в гарному такому стані. Салончик також все в зразковому стані, я б сказав. Того, кого цікавить, можете звертатися. В такому стані багажник, до речі, не перевірив, чи є запасочка. Ага, запаски, як бачите, нема. Щоб потім не казали мені, де запаска, вона мала бути, ніхто ту запаску тут мені не дав. Купив собі диванчик додому. На такі пригоди по Європі. Заправився, як бачите, руль в гарному стані, ну двісті п'ятдесят три пробіга. Це, типу, доволі адекватний пробіг на босешечку. Тим більше я не буду її цінити е, по верху ринку. У мене, як завжди, буде адекватна ціна. Е, їде дуже приємно, бо все музика, автоскладання зеркал, датчики всі. Ну, це не те, що я дивився. Зовсім не то. Я переплатив, але я маю класну машину. Того поїхали в Луцьк. Так, от я вже, в принципі, всі справи поробив, вже виїжджаю з Німеччини, проїхав тільки що десь шістсот кілометрів. І от Польща з такою трошечки сумною погодою зустрічає, холодно, дощ, я так поняв, зараз буде. Оце, бачите, така от, е, типу, границі зробили німці, перевіряють іммігранти, чи не їдуть. Це як виїжджаєш з Голландії, є така границя, і як з Польщі заїжджаєш. А зараз я вам покажу польський кордон, Німеччина, Польща.
Отак, отак у нас виглядає кордон. Тут, типу, виборочно стоїть, зупиняє поляк, але не всіх. Раніше взагалі тут ніхто не стояв, зараз останнім часом почали вже щось знов взялись. І все, от ми в Польщі вже. Німеччина, Польща. Поль, дивіться, яка черга в Німеччину. Це ужасна черга через пункт той. Так, ну вже їду по Польщі. Який висновок можу зробити на рахунок Мігана? Реально гарна машинка. Е, дальше, другий висновок. Е, підбір по Нідерландах — це зараз тема тяжка, машин дійсно хороших мало. Знайти можна щось, це не проблема, знайти можна, але щоб воно було толкове і головне по адекватній ціні. Ну, щоб не був Міган Бусе за десять тисяч доларів. Ну це ж, ну, є в нас на авторинку, що так цінують. Але ну це ж хочеться якось, щоб доступніша ціна була і для вас, і для мене. Бо все-таки буду підбирати вам машини, які підбирав, більшість через аукціон. Там дійсно і стани навіть кращі, і машинки цікавіші. Але ось такий міганчик також можна поїхати, розвіятися і придбати. Бачите, який він на ледіках. Так, зараз візьму телефон в руки, щоб не думали, що говорю з цим сам собою. <laughs> Бо так думаю, йде. І от такий міганчик. Сешка. Вже провіз мене багато кілометрів і ще провезе багато. Так, я вже проїхав на міганчику тисячу вісімсот кілометрів. Слава Богу, їде він просто чудово, реально немає ніяких питань. Класна машинка, в босе комплектації. Їде класно, питань реально немає. Питань до машини в мене за дорогу. Тримає класну дорогу, їсть мало, моторчик працює рівно, тихо, те як має бути. Я цю машину от на ваших очах сам провірив і на практиці спробував. І так, ось вечір заганяємо. Ну це, це я не заганяю, це я на ньому приїхав. А заганяю я Рено Міганчик цей третій, на якому я приїхав ще з Нідерландів. Ось так він зараз заганяється на розмитнення. Бачите, ще на нідерландських номерах. Дев'ята вечора, велика черга на заїзд на термінал. Того. Отак вже буде вам повністю розмитнена машинка. один і п'ять дизельний Рено Міганчик. Стоїмо в черзі на термінал. І так, всім привіт. Як ви побачили, я пригнав Меганчик, вже розмитнив його, навіть забрав з термінала. Зараз деяка підготовка, і він буде в моєму телеграм-каналі, який є знизу в мене в описі, або просто то можете написати в телеграмі Smal Auto, і вам видасть моя група, там двісті людей, не помилитесь. Мій логотип, який тут на заставці в Ютубі, також там є. Там сьогодні я закину, сьогодні-завтра, всі оці машинки, що в мене є. Деякі машинки, поки мене не було, поїхали з майданчика.
Отут пропали машинки. До речі, хто в Луцьку, можете привозити також свої авто на комісію. Також хочу нагадати, хто собі хоче міганчика один і п'ять дизельного. Того разу я пригнав такого джі ті Line один і п'ять дизель дванадцятого року. Я часто маю різні міганчики, навіть зараз в мене три міганчика в дорозі. Їх, до речі, також виставлю в телеграм-канал, які в дорозі машинки. Там, поки машина в дорозі, ціна набагато нижча. Таку ще зафірку маю. Тобто, хто- кого ще цікавлять ось всякі ці машинки, також можете звертатися. Всім гарного дня та до побачення. Хто хоче собі підібрати автомобіль з Європи, саме я займаюсь, я, в мене акцент не так, як підбір по Волинській області, хоча я це також роблю, звичайно, як по Європі. Я стараюсь знайти вам найнижчу ціну, при цьому збавляю, з-, скидаючи з вас всі ризики, тобто всі ризики на мені. Звичайно, це якщо авто якесь ходове. Якщо якийсь Subaru, то я не буду за нього там свої гроші закидати. Якщо якийсь Гольфік шість, Opel Astra, таке авто, що я сам продам, я можу навіть, ви можете навіть наперед нічого не давати з грошей. Це великий бонус моїх послуг. Також не забувайте, така Audi а три на автоматі один і вісім, бензин, чорний потолочок. Гарно виглядає, я зараз сам на ній їжджу. Ну, ось так. Всім гарного дня, до побачення. І, до речі, скажіть, є така ідея. Недавно я робив розіграш, хто дивився, Ford Focus був розіграний, поїхав до нового власника, можете погортати трошки вниз відео, там побачите. І багато хто просить зробити знову розіграш. Я, е, хо-, не хо-, хочу заробити от з Гольф Плюсом, з Астрою, хоча, е, ну, бо це, це невигідно взагалі, щоб ви розуміли, це взагалі невигідно це робити, тому що я її два рази продам на тих грошах, прокручу їх ще, можливо, щось зароблю. А це коли машину в розіграш, це вона деякий час стоїть, е, сума та, що треба, не назбирається, тому що в мене аудиторія не велика, але в мене ще ж є мій домашній міганчик, я на ньому перебрав форсунки, це один і п'ять дизель дві тисячі п'ятого року. Е, скажіть, що ви думаєте, можливо, розіграти його? Там буде також мало учасників, може, можемо таке зробити. Якщо вам це цікаво, напишіть плюсик в коментарях. А хто, може, хтось, хто чи хоче його купити до, е, цього, як я надумаю, то ось, будь ласка, приїжджайте, три тисячі сімсот доларів, один і п'ять дизель. Їздив на ньому кожен день, поки це з форсунками проблема не сталася. І то форсунки вже зроблені, можна далі на ньому їздити, стоїть на мені. Така от домашня машинка, є підкраси, звичайно, але і ціна три тисячі сімсот доларів. Або можемо розіграти. Того ось так. Всю інформацію вам надав. Заходьте в телеграм-канал, там буде скоро і цей міганчик, який я привіз, і інші міганчики, які також в мене їдуть в дорозі. І ці всі машинки, які стоять на майданчику, також туди ставлю.